Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо про хавортії, про лечузу, про те, як вони швидко ростуть, через рік, як вкорінилися, подивимось на їхні корінчики. Якщо вам цікаво, будь ласка, залишайтеся зі мною. Хавортія – це сукулент, який зовсім не популярний у нас в Україні, і зовсім небагато колекціонерів мають цю чудову рослину. Але, як на мене, цей сукулент, один із сукулентів, має, як для мене, він найкращий, найяскравіший, має різні сорти, різну форму. Кожна з цих хавортій має назву. У мене десь вони є записані, я їх не запам'ятовую. Взагалі, це дуже чудова, цікава рослинка. Ось зверніть увагу, наче цукром посипані краєчки. Красунечка. Буквально. Я минулого року вперше почула про них не вперше, але дещо собі трохи придбала їх, так чомусь вони мені запали. Також придбала собі лечузу, з якою зовсім я не знайома була і не зовсім розуміла, як в цих камінчиках можуть рослини рости. Хоча писали і описували, що це така природне таке каміння, яке дуже гарно у нього почувають сукуленти. Тому в деякі мої хавортії ростуть в лечузі повністю, а деякі ростуть ґрунт для кактусів та сукуленти і був змішаний з лечузою. І я вже почала дещо маленьке там пересаджувати. Ось це вже нову таку композицію я зробила. Хочу десь її забрати в офіс, поставити, таких маленьких насаджала. Ось ця височенька така в мене. І мені дуже цікаво, я почала виймати навіть ці маленькі, і в них такий дуже цікавий великий корінь. І все ж таки я вирішила зняти це відео. Зараз дещо повиймаю її і покажу. Мені навіть самі цікаво, ось ця, дивіться, як красиво, взагалі така красуня, як вона красиво розрослася, мені самі цікаво, який там корінчик. А також ось ця моя композиція, це було три придбані, і вони виросли, особливо ось ця красунечка, це ж як квітка, вона ось напускала діток. Зараз я її поверну ближче.
Сюди ще роздивимось. Це три різні, і ось вони тут, вони так гарно вкорінилися. Я скину відео під цим, посилання на відео, яке було знято рік назад, як я саджала їх, придбала, саджала. І, ну, ви зможете подивитися все ж таки, які вони були і як вони за рік виросли. Ці в лечузі. І ось одна, що в мене така була варієгатна. Ну, варієгатні хавортії взагалі дуже ціняться, вони досить таки дорогі. Мені якось вдалося таку дітку купити зовсім невеличку. Вона була з таким довгим хвостом. Господиня навіть сказала, що це не корінчик, це такий, якби там хвіст якийсь там називається, я вже не пам'ятаю точно. Ну, ось я її посадила в такий глибокий стаканчик з цим хвостом, і мені навіть самі цікаво, що там з тим хвостом робиться. Ну, вона жива. Ось ці дві, мені здається, тільки дві ось такі, навіть не знаю, як їх назвати, листочками. Два паросточки ось виростає з серединки, тобто вона не дуже вона виросла, але, ну, все ж таки вона живе. Зараз буду виймати оці великі і покажу вам, як вони себе, ну, в лечузі. Ми зараз з цієї почну, як вони себе почувають в цій лечузі.
Ну, ось почну з цієї красунечки. Зараз витягнемо її звідси. Угу. Ну, ось так, хвоста того вже довгого немає, який був на ній. І ось такий має корінчик. Так, я зрозуміла, що то просто відросточок був, який тримався до материнської рослинки. А це наросло таке коріннячко. Ну, звичайно, не дуже гарне коріннячко, яке б хотілося бачити, але все ж воно є, і вона сама по собі почала рости. Ну, ось такий корінчик. Ну, приготую для неї інший горщик, тому що вже корінчик тут не такий довгий, і буду саджати. Ось я вже набрала лечузи в маленький горщик, п'ятірочку, мабуть, не п'ятірочку, це 7 сантиметрів. І будемо саджати сюди. Також посаджу її в чисту лечузу. Ну, все ж таки, це сама така в мене, ну, сама красива, будемо вважати. І дуже хочеться з неї виростити таку красунечку.
Ну ось, засипала. І така красунечка получилась. Ну і наступна, ось ця велика. Також ось вона квітла. Я в якомусь відео показувала, що вона квітла. Зараз спробуємо витягти і подивитися на корінчик. О, дивіться, повністю оплетений в горщичок корінчиками. Там, я клала на дно, щоб все ж таки в горщиках там дирочки, і я клала на дно таку серветочку, тканинку, щоб ну, ця лечуза не просипалася. Так. Розпутаю трошки корінчики, уберемо сухі такі ці листочки. Ну, все ж таки корінчики тут гарні, дійсно. Повністю заплетений горщик. Там он, дітки ще трошки в неї наросли. Незрозуміло тільки мені, коли її от в цій лечузі, <laughs> як її поливати, звичайно, це проблематично. Ну, ось такі дітки там ще є. Ну, відділяти я їх не буду, бо вони досить маленькі. Навряд чи я їх зможу з ними впоратись. Дивіться, який гарний корінь. Так, я від неї в захваті. Так, цей горщик для неї вже маленький.
Так, ось знайшла я для неї горщик трошки більше, вже там вниз всипала трошки лечузи. Так само закрила дирочки, тут досить така ж великі отвори. Закрила їх, трошки поклала з такої серветочки, для того, щоб лечуза ж не висипалась. Ну, посажу знову в лечузу. Ну так, цікаве природне каміння ця лечуза, і в ній досить гарно росте. В мене ось є ще хавортії, в якій я саджала, лечузу змішувала з торфом. Також для цікавості також. Подивимось зараз. Вона трошки, за рахунок того, що в неї дітки, то вона трошки вже на бік перекособочується.
В якомусь відео я показувала, що огляд робила, і вона ще ж квітне. Так цікаво. О, а вон легко вирвався. Все. Ось наступну красунечку. Так, вони в моїй колекції, ці хавортії, там мінімум займають всього, десь там стоять по куточкам, де на підвіконні, до речі, на сонячному. Ну, але вони є, і за рік все ж таки дещо підросли. О, така красуня. І це яка гарна. Ну, ось подивимось ще цю. Тут я ось змішаний, лечуза змішана була з торфом для сукулентів. Ну, зовсім, да, зовсім не те. Ось такий корінчик. Ну, так, хвалили, хвалили цю лечузу. Я оце минулого року вперше взагалі про неї почула. Ну, такі ж там купила собі її мішечок. Так, звичайно, її багато йде. Але якщо, ну, не багато їх є цих сукулентів, то, звичайно, ну, не знаю, як кактуси. Кактуси в мене у всьому ростуть. А ось я з хавортії, так, хавортії помітно. Так, зараз я це висиплю. Мабуть, посажу все ж таки в лечузу. Трошки в мене ще є її. Ось я говорила про цю. В тому відео видно буде, що вона була вся з дітками, з такими відросшими, я їх пороздавала, подарувала вже всім. І ось прекрасно знову наросли. І вона, до речі, да, ось вона витяглась так. Є корінчик, обросший. Це я просто їх поливала, але, ну да, не до дна корінчик. Вона в субстраті для сукулентів, для кактусів і сукулентів. Ну, але росте. Росте. Побачу, не знаю, що з нею робити. Вона мені велика не дуже потрібна. Чи відділяти ці дітки, чи не відділяти. Зараз подивлюсь, можливо, повідділяю. Ну що ж, перейдемо до самої головної краси. Подивимось, які тут коріння. Я не пам'ятаю, мені здається, вона повністю в лечузі. Зараз я достану. Ого, ого, вона гарно вкорінена.
Правда, не знаю, що я буду з нею робити, якщо <laughs> тут буде повно коріння, а це насправді так. Ого, ого. А, я на дно клала пінопласт для того, щоб не все засипати лечузою. Ось він, цей пінопласт, і вона вросла в нього. Як же їх відділити? Вони виймаються всі разом. Ось, одну щас. От мені здається, що саме велике коріння це ось цієї красунечки. Ось. Вона пішла не вниз, тому що там пінопласт. <laughs> Дивіться, я просто посадила і не розібрала. Ну, як вона була оце в малесенькому горщику, п'ятірочці, так я й посадила. І ось вона навкруги пустила корінь. Так. Зараз прийдеться мені висипати, повибирати пінопласт цей і заново буду саджати. Зараз трошки приберу їх. Але ж подивіться, які коріння. Все ж таки так, в лечузі клас. Краса. Тут ось ж дітки вже повиростали знову. До речі, я пам'ятаю, тоді я також від'єднувала від тієї, купувала. Так, я зараз трошки приберу і буду саджати, і продовжу відео. Ось іще покажу, можливо, комусь буде цікаво. Все ж таки я дивилась, дивилась і вирішила від'єднати дітки, тому що, ну, вона ж портить її вигляд. Ось вони тут ростуть, такі довгенькі, вони перекособочена, вона наче й гарна, але ж вона далі буде в різні боки. І ось я почала від'єднувати дітки. Одна ось так в мене від'єдналась, а одна ось таким корінчиком. І ще, що я тут помітила, хочу вам показати, ось корінчик, дивіться, аж де. І я все ж таки вирішила ось ці листочки нижні, мабуть, її потрібно оновлювати трошки. І я ці нижні листочки трошки відломаю і посажу її глибше. Так, Посажу її глибше. Не знаю, що з цими робити дітками. Ну, мабуть, також. А як? Вона ж не пустить туди корінчик, тому я її туди отак встрикну в лечузу і побачимо. Якраз буде як експеримент. Буде вона рости чи не буде. Ось цю залишу. А цю ось так посажу. Так, ось тут у мене вже набрана. Я пінопласт знизу убрала. Так, важко саджати буде, тому що їх потрібно і тримати всі, і насипати. Буду, мабуть, по черзі з різних боків. Угу. Ось так. Їм тепер буде туди місце вниз рости. А то там був пінопласт, і він не давав їм рости вниз. До речі, там ще вибрала, скажу, що вибрала досить багато корінчиків. Так, цю, мабуть, треба найнижче. Що її трошки заглубити більше красуню. Угу. Цікаві, цікаві ці хавортії. Хто з ними не стикався вперше, ну, мені взагалі-то цікаво. З ними я спостерігала також за деякими, але якось так хавортії пересадку я такої не бачила. Такі невеличкі саджали, розмножували. Ну, тому, можливо, ще комусь з моїх глядачів буде також це цікаво. Ну що, буду пробувати сипати. Трошки піднімати.
Ну, ось посадила свої самі великі, самі красиві. Краса.
Ну, ось іще раз познайомила вас із хавортіями зі своїми, і взагалі з хавортіями, і з лечузою, яка вона цікава і як в ній гарно ростуть рослинки. Деякі пересадила, деякі пересадила без вас. Ось ці дітки, ось так я їх сюди посадила. Там якісь були трошки з корінчиком, ті без корінчиків. Ну, буду спостерігати, якщо буде цікаво, то буду вам ще знімати про хавортії. Взагалі дуже цікава і красива рослинка. Ось такі цю, мабуть, пересаджу також такий самий ґрунт і відділю дітку ще, ну, тому що вона буде так зовсім не, ну, а може і не буду, почекаю, як буде виглядати, і з тими дітками буде рости. Ну, ось такі хавортії. Дякую, що були зі мною, додивились мої відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, писати хоча б маленькі коментарі. До нових зустрічей! Мирного неба!